Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе 28. Тестуємо SOLIS 26.
Є питання до вас. Не треба саме так в машині розігнати на перший, другий, третій чи на другий зразу можна рушати?
На другий зразу можна рушати.
То не боїться.
Ні, ні, не боїться. Можете і з третьої попробуйте рушити навіть. Ще раз щеплення. От SOLIS 26 тестують, пробують, як він на третій передачі, чи рушить, чи не рушить. Так що, друзі, кому потрібен тракторець, звертайтеся в компанію Міні-Агро. Допоможемо підібрати під ваші потреби. Людина підбирає собі під полуницю. Зараз будемо ще якісь тестувати варіанти. Дякую всім за увагу, гарного дня. Номер телефону в шапці профілю.